дрони атакували підстанцію біля Запорізька електростанції. Поранено вісьмох працівників станції. Повідомили у міжнародному агентстві з атомної енергетики. Експерти МАГАТЕ, які перебувають на ЗС, повідомили, що побачили густий дим і почули вибухи. Потім їм повідомили, що безпілотники влучили в прилеглий ліс. А підстанція розташована за межами самого майданчика. Заес Ймовірний удар спричинив витік масла щонайменше з одного із двох трансформаторів підстанції пошкодив верхню частину одного з них. А також з'єднувальну лінію. В результаті підстанція радуга виведена з ладу. Гендиректор Магатера Феель Гросі заявив, що атаки безпілотників встановлять загрозу ядерній безпеці та життю людей, і їх потрібно припинити. Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Гість нашого ефіру, пане Олеже. Ми вас вітаємо. Вітаю, дякую за запрошення. Дякуємо, Раду що почте. прийшли. Отже. Терористи зруйнували підстанцію Радуга. Як це може позначитися на роботі самої АЕС? Дякую за запитання. Насправді, один з ключових компонентів безпеки атомної електростанції, ну, про це повідомлялося МАГАТЕ також це підтримання постійного зв'язку з. Енергосистемою атомної електростанції, для того, щоб були заживлені електричним струмом машини і механізми, які забезпечують охолодження ядерних реакторів, палива, яке, яке знаходиться в ядерному реакторі, забезпечують розсіяння цього тепла, і також у разі скажімо, небезпеки вони від електричної енергії спрацьовують необхідні механізми, значить, у разі, наприклад, знеструмлення. Це насосне обладнання, я маю на увазі. Знач, і, скажем так, тобто це взагалом необхідно підтримувати електричне живлення. Підстанція Радуга обіймає важливе місце в цій системі, тому знач, порушення її роботи також має вплив на стан безпеки. Тобто це є Ну а як відомо, Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації, і це не має нічого спільного з безпечною експлуатацією Запорізька АЕС. Тобто що швидше вона буде деокупована демілітаризована. Швидше настануть умови для того, щоб забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС. і вона перестане загрожувати, скажімо так, якщо світові, якщо станція радуга виведена на з ладу, то які засоби є у нас, щоб моніторити радіаційну безпеку, радіаційний фон uh -huh. Uh -huh. довкола АЕС? Да, дякую за запитання. Значить, на Запорізькій атомній електростанції працює відповідно до проекту система радіаційного моніторингу? На жаль. Значить, інформація з цієї системи радіаційного моніторингу не надходить зараз в режимі онлайн в експлуатуючу організацію і також в МАГАТЕ. Значить, цілком система радіаційного моніторингу складає 18 станцій постів радіаційного моніторингу, з них 4 в межах периметру, 14 за межами периметру. Значить, на жаль, з 14 станцій, що за межами периметру. Зараз чотири станції виведені з ладу, значить, не працюють останнім часом. Значить, до останнього часу не працювало три станції. Зараз до них додавалася ще одна станція радіаційного моніторингу. Значить, це нас фактично зменшує наші можливості контролю значить, за станом радіаційного обстановки на Запорізькій на неприлеглої території. Разом з цим в нас є відповідно на скажімо, підконтрольній Україні території розвернуто кілька скажімо так, сенсорів спільно з нашими міжнародними партнерами Сполучених Штатів і інших. От, і ми отримуємо інформацію в онлайн режимі з цих сенсорів, але, на жаль, штатна система, спроєктована система в необхідному обсязі не працює, і це позбавляє фактично Україну і світ значить, актуальної, правдивої інформації, онлайн інформації. Оперативної інформації про стан радіаційної обстановки безпосередньо на території Запорізької електростанції і на прилеглій території від штатної спроєктованої системи минулому місяці у Швейцарії відбувся глобальний саміт миру, який організовувала Україна, і всі mm -hmm. лідери країн, які прибули на цей саміт, вони погодились про те, що деокупація Запорізької атомної електростанції має відбутися дипломатичним шляхом. Mm -hmm. Як регулятор бачить цей процес? Mm -hmm. Дякую за запитання. Так, це перший пункт української формули миру президента України Володимира Олександровича Зеленського. Це радіаційна ядерна безпека. Значить, і головне, що отримано консенсус про те, що вона може бути досягнута на запорізькій атомній електростанції, виключно за умови деокупації і демілітаризації атомної електростанції і прилеглої території. Значить, ну повернення э, території українських э, під український контроль це значить справа ну, поза межами моєї компетенції, як ядерного регулятора, але тут э, більше, скажімо так, справа дипломатів, військових і політиків. От насправді э, ми можемо сказати, що по-перше, це э, Росія виходить. З промайданчика виходить з прилеглої території, виходить з містечка енергетики Фенергодар і демілітаризує ці території, ці об'єкти. Україна відновлює інституційний контроль над цими територіями. Тобто, що я вкладаю в це? Значить, це Відновлюються права і свобод громадян України на цих територіях, відновлюється зв'язок, відновлюється логістика, відновлюються інші речі, безпекові речі для значить, українців. От. Е відновлюється державне управління над об'єктами, е над ядерними установками. Тобто легітимна експлуатуюча організація отримує. Повний доступ її персоналу, в тому числі рецензований персонал, отримує повний доступ і контроль до ядерних установок значить, ядерних матеріалів, обладнання систем на Запорізькій електростанції. Значить, включно з фізичним захистом ядерних матеріалів і включно з охороною всіх об'єктів. Паралельно відновлюється. Державне регулювання безпеки на Запорізькій електростанції. тобто повертаються інспектори державного регулювання, тобто органи регулювання ядерної та радіаційної безпеки. Для того, щоб здійснювати державний нагляд за станом ядерної радіаційної безпеки в постійному режимі, як це було до того, як Запорізька АЕС була окупована. Тобто там постійно має бути присутній персонал. Насправді в нас є такий персонал, який зараз робить свою роботу онлайн, оскільки немає доступу, але вони готові повернутися значить, коли це буде можливо, з точки зору там безпеки. От. От такі речі, значить, і це от, те, що я зараз сказав, це створить умови для того, щоб була забезпечена ядерна та радіаційна безпека на Запорізькій атомній електростанції і виконання відповідно міжнародних зобов'язань і всіх інших речей, які мають бути забезпечені, забезпечені, забезпечена безпека. Ви зазначили, що на даний момент у нас і в наших партнерів немає інформації, повної картини, точніше, про те, що відбувається на запорізькій атомній. Mm -hmm. Електростанції, і це важливо в контексті мого питання, тому що хочу поцікавитись з вашої точки зору, які технічні складнощі можуть виникнути, тому що ми не розуміємо до кінця, в якому стані зараз перебуває ЗАЕС. тому але ми знаємо, що вона ну як мінімум не працює так, як має працювати. З моменту фактично початку російського повномасштабного вторгнення. І які технічні проблеми можуть виникнути в процесі відновлення роботи ЗАЕС і чи можливо відновити її роботу в повному обсязі, в такому, як він був до повномасштабного вторгнення? Дякую за запитання. На сьогодні дійсно ви праві. фактично невідомо детально технічний стан обладнання систем безпеки, і систем важливих для безпеки на Запорізькій АЕС. Це мова йде про трубопроводи, сосуди під тиском, машини, механізми, насосне обладнання, електричне обладнання, контрольно-вимірювальні прилади і відповідно багато іншого обладнання. Значить, ми. Зараз окупаційна адміністрація не виконувала вимоги регламентів, вимоги з безпеки, вимоги експлуатаційної безпеки, не виконувала в належному обсязі технічно обслуговування і ремонти цих систем. Також відповідно ядерний матеріал до нього також застосовуються вимоги. І це все не виконувалося, але це от, атомна електростанція, це дуже складна система от, і велика система. Значить, на сьогодні експлуатація всіх енергоблоків без виключення Запорізька АЕС обмежена станом холодних зупин. Відповідно, в інших станах безпека на Запорізької атомної електростанції не є обґрунтованою. Значить, ключове. Як ви правильно сказали, саме це стан обладнання систем, в якому Запорізька АЕС буде повернута Україні. Тобто, чи буде вона розкомплектована, замінована, або можливо щось буде пошкоджено? Тобто ми цього не знаємо. Також ключове питання це персонал. Значить, ми ж. Знаємо, що частина персоналу залишилась в Енергодарі, але немає доступу на Запорізьку атомну електростанцію. Окупанти її блокують доступ. Частина персоналу перебуває на території, яка підконтрольна Україні і члени їх сімей. І відповідно вони зараз значить, працюють в енергоатомі або в інших так, підприємствах. Частина персоналу, як нам відомо, Значить, залишили територію України і значить, перебувають за кордоном. Тобто важливе завдання також забезпечити Запорізьку атомну електростанцію ліцензованим і фаховим персоналом. Значить, це можна зробити також і за рахунок залучення. Ну от і я знаю, що експлуатуча організація готова з цим. Залучити персонал з діючих атомних електростанцій для, скажімо, відновлювальних робіт, щоб максимально скажімо, швидкими темпами забезпечити значить, відновлення роботи Запорізької атомної електростанції. Але у будь-якому випадку значить, потрібна поетапна перевірка випробування плапрацездатності обладнання систем, значить, і тут тут. Ми співпрацюємо з е, органами регулювання ядерної та радіаційної безпеки е, Норвегії, е, Фінляндії, значити, е, досліджуємо досвід е, міжнародний, який отриманий, наприклад, в Канаді, наприклад, в Японії, в інших країнах. Щодо відновлення е безпечної експлуатації е атомної електростанції після, наприклад, рішення про зняття з експлуатацією або після, е наприклад, довготривалого зупину пов'язаного, наприклад, от на, на після аварії на АЕС Фукушима, 1 в Японії. Значить, інші кейси ми аналізуємо. Значить, і цей досвід безумовно буде врахований в нашій роботі, коли значить ми будемо застосовувати ті чи інші вимоги до обладнання, яке буде значить. Ми будемо повертати в експлуатацію після, значить, во такого після окупації. Оскільки... А про що свідчить міжнародний досвід? От скільки часу треба для того, щоб повернути станцію до використання, це дуже складно, оскільки ми не знаємо стан обладнання, в якому вона повернеться. Тобто я навіть про терміни би тут зараз і не говорив. Значить, про терміни. Але це дуже складна робота, яка має бути виконана. Значить, терміни, от, наприклад, на... в Японії це кілька років, наприклад. В Канаді це теж інша, теж кілька років, але в нас і ситуація інша, значить, і е... такого кейсу поки що не було. І я так маю надію, що і не буде ніколи. От. І це зовсім. Інша річ, але досвід, який маємо, маємо врахувати тут. І от таким чином ми рухаємося, але ми не маємо забувати про те, що в нас е, зруйноване Каховське водосховище. і, значить, Має бути відновлено водопостачання в необхідному обсязі, чого зараз не існує. Значить, також Пам'ятаємо про лінії електропередач, лінії видачі потужності, які також в великому, скажімо, обсязі зруйновані, це також потрібно відновлювати. Тобто відновлення безпечної експлуатації Запорізької аЕС на потужності це складна відповідальна робота, яка потребує часу і потребує значних зусиль. Я б так підсумував нашу відповідь. Стосовно е атомної енергетики, загалом. Сьогодні Росія продовжує бити по українських енергооб'єктах, переважно mm -hmm. по тепловій та гідрогенерації. Як ці удари і як постійні відключення, які ми зараз всі переживаємо, впливають на реалії, в яких існує атомна енергетика? Mm -hmm. Дякую за запитання. Значить, ну дивіться, тут два компоненти. Значить, перший компонент те, що будь-яка атомна електростанція не розрахована на скажімо, роботу на впливі війни. Значить, вона проєктувалася і з урахуванням виключно впливів, скажімо, природних техногенних, а не військових. І, значить, внаслідок агресії Росії ми неодноразово. Мали впливи, значить, коли ракета або там ну, якийсь вибух був поблизу про майданчика Хмельницької -електростанції. Значить, коли було знеструмлено від вибухової хвилі пост радіаційного моніторингу, і повибували скло, повипадало на деяких приміщеннях безпосередньо корпусів. Технологічних корпусів атомної електростанції, тобто це ну взагалі неприйнятно, і відповідно ми отримали невідкладну доповідь. Була в штаб-квартиру МАГАТЕ від місії МАГАТЕ, яка постійно перебуває на Хмельницькій атомної електростанції. Також ми повідомляли засобам масової інформації про те, що на південноукраїнській АЕС там буквально 300 метрів не долетіла ракета до. Про майданчика південноукраїнського атані електростанції навіть значить, також були пошкодження там вибуховою хвилі, скла і відповідні значить, впливи також спостерігалися. Спостерігачі МАГАТЕ також про, про це повідомляли. Тобто це не має нічого спільного з безпекою, але є ще інший компонент, коли. Е, Терористичні атаки окупантів і значить, Збройних сил Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі, значить, коли атакуються підстанції, атакуються лінії електропередач, це також може мати негативний вплив на стан безпеки українських атомних електростанцій, оскільки це може зашкодити зв'язку. Української електростанції з енергосистемою, яка навіть працює на підконтрольній Україні території, принципово важливо для безпеки постійно підтримувати живлення АЕС з енергосистеми за рахунок то є, атаки на енергетичні об'єкти. Це неприпустимо з точки зору ядерної традиційної безпеки, і ми маємо зробити все, щоб відповідно цього не було. Ми інформуємо наших міжнародних партнерів значить, на різних міжнародних майданчиках МАГАТЕ, Європейська група регуляторів Ядерної та радіаційної безпеки, значить, асоціація, західноєвропейська асоціація. Органів регулювання ядерної традіаційної безпеки, наші заокеанські партнери, Сполучені Штати, Канада, Австралія і так далі. Тобто про те, що це неприпустимо, значить, насправді ми вже бачимо, що значить, потрібні захист нашій енергосистемі, оскільки це може вплинути негативно на стан ядерної і безпеки АЕС. Дуже дякуємо за такий детальний ек екскурс. По перше, того середовища, в якому існує ЗАЕС. Я так глибоко не думав про те, що дійсно відновити одна справа, де окупувати, якісь політичні, дипломатичні кроки, здійснити, і інша суто технічна. І е, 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 наскільки я розумію, далеко не факт, що станцію в принципі вдасться відновити. Тому що от у мене проживала мама на території Сумської області, які були тимчасово окуповані. То росіяни, які до нас завітали, розіграли елеватор. Абсолютно новий збудований, просто вкрали все, що могли. Я сподіваюся, на запорізькій електростанції, враховуючи ризики, вони цього не робили, але безперечно це нам лише належить встановити. Дуже дякую вам, Олег, Коріков. Дивіться, я б хотів би тут ще додати, що на Запорізькій АЕС да, ситуація значить така, що там перебуває постійна місія МАГАТЕ, значить, яка моніторить ситуацію, і ми дуже скажімо так маємо надію на те, що це, скажімо, зупинить російських окупантів від, скажімо так розукомплектування і від, скажімо, інших злочинних дій стосовно обладнання і систем запорізь будемо сподіватися на це. Олег Коріков, голова державного регулювання, головний державний спектр з ядерної традиційної безпеки України, був нашим гостем.